Завожу ручку за щічку і тримаю. Мені важко дотягнутися, я можу взяти за штани і довожу до упору. Далі я тримаю за коліно і за методом рычажка тягну на себе.
В даний час нам потрібно вміти надавати першу допомогу як собі, так і дитині. Це може нам врятувати життя. Тому я вважаю, що це дуже потрібно робити серед молоді особливо і на постійній основі.
Волонтери Товариства Червоного Хреста Житомирської міської організації навчають житомирян навичкам тактичної медицини. Це зупинка кровотечі, забезпечення прохідності дихальних шляхів, проведення серцево-легеневої реанімації, накладання пов'язок на рани та переломи, розповіла Лариса Пащенко, волонтерка Товариства Червоного Хреста.
Саме на цій локації ми навчаємо населення надавати першу допомогу. Найпопулярніший модуль – це надання серцево-легеневої реанімації.
Житомирянка Кіра вперше здала тест на ВІЛ. Вона каже, що такі перевірки варто проводити для власного спокою.
Результат негативний, я дуже рада. Хоч я і знала, але все одно провіритися, ну, стоїть.
Ірина, соціальна працівниця громадської організації «Перспектива», бере кров з пальця людини для добровільного тесту на ВІЛ. Жінка говорить, що результат такого тесту буде готовий за п'ять-сім хвилин.
Береться тест-касета, скарифікатор, спиртову серветку беремо от, і робимо тест. А заключається він в тому, щоб людей виявляти, щоб люди були у нас здорові. Якщо негативний результат – одна стрічечка, якщо позитивний – дві.
Майстер-класи, фотозони, музичні виступи та спортивні активності. тридцять різних локацій підготували на Новому бульварі в Житомирі до Дня молоді дванадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, розповіла Ірина Ковальчук, начальниця управління у справах сім'ї, молоді та спорту Житомирської міської ради.
Вирішили зробити День молоді таки під гаслом «Нічого для молоді без молоді», тому всі ці ініціативи, всі локації, які сьогодні тут презентовані, вони якраз ініційовані молодими людьми, студентами, представниками громадських молодіжних організацій. Є дуже різні спрямування від навчальних, освітніх, волонтерських, мистецьких, художніх, танцювальних, локація стійкості, тобто багато розмов про тактичну медицину, багато практичних занять, є представники Де Ес Ен Ес, є представники Збройних сил України. Вирішили підтримати ініціативи молодих людей, які щось створюють своїми руками. Ми називаємо цю локацію «Молоді акули». Це молодь, яка щось хоче презентувати вже свою якусь, своє якесь виробництво певне.
Олена Кучмій, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.